Мені тут недавно сказав теж один боєць, з яким ми розмовляли. Каже, що нам не треба, щоб нас ідеологічно обробляли. У нас, каже, тут є морально-патріотичне виховання. Нам не треба, щоб нам ще священник розказував про важливість цієї війни. Каже, цю війну почали політики. Цю війну почали просто люди. З Богом вона не має нічого спільного, тому чому священник розповідає нам про її важливість? Друзі, завдання священника полягає серед іншого і в тому, щоб навчити нас відрізняти добро від зла. Зараз втіленням абсолютного зла є москалі. Є багато інших джерел зла, тому що є глобальна влада різного роду, яка проявляється там по-різному, через різні народи, через ідеології, через політичні сили. Але втіленням абсолютного зла зараз є москаль, є кацап, якого ми боремо і якого ми знищуємо. І це, поза сумнівом, богоугодна річ. І з усіх боків, незважаючи на те, чи це ідеологи, чи це капелани, чи це політики, теоретики, покликані навчити нас того, щоб розрізняти добро від зла. І це не політики почали цю війну. Наші політики, українські політики, вони насправді дали достойний відпір тій загрозі, яка на нас прийшла. І ми повинні бути їм вдячними серед усього іншого.